Ці ще не поколоті ще. Хай трошки підморозяться. Вони сируваті. Да, вони на морозі трошки це, вимерзнуть. Ось це.
Ми приїхали в ноябрі місяці двадцять четвертого року,
Підожди, лупануло нас у двадцять третьому.
ну, двадцять третьому. Коли у нас е, був прильот у наше, на наше подвір'я, самі ми приїхали з Херсонської області, Бериславського району, село Осокорівка.
Була в нас лінія фронту якраз. Це Золота Балка і Осокоровка. Коли вже погнали із правобережжя їх, ну, думаю, вже все ж, вернулися ж додому.
І
Думаю, буде ж все нормально, тихо. А оказується, вони з того берега, з лівобережжя, з Бабино, Лепетиха.
е, нам позвонили з із ЦНАПа. Ми приїхали, там були із фонду «Посмішка», прийняли нас дуже внимательно. Сказали, десь через місяць ви получите допомогу. Оформили всі документи, ті, що е, треба. І правда, десь у грудні місяці ми отримали грошову допомогу, закупили тверде паливо, дрова.
Десь у началі.
О, зараз ми користуємося.
Одна комната, друга, третя, чотири, считать. Открою двері, щоб туди душок ото пішов, трошки у вірандочку нехай піде. Так що треба. Печка, печка хороша.
Ну, казали, що буде в цьому році зима буде сильна. Ну, хто його знає. В тому році теж казали, ну, в тому році якось була трошки е, легша, як в цьому році.
Да, була легша.
Ми ж не думали, що по п'ятнадцять, по дванадцять зараз градусів е, морозу. Думаю, що і на другий рік вони нас не оставлять. <laughs> Теж якась буде допомога.
У... Та може ж війна закінчиться.
А може, Бог дасть, і війна закінчиться. Ну, хто його знає, навряд ли.